Дмитро Плетенчук з нами, речник Військово-морських сил Збройних сил України і керівник прес-центру Сил оборони Півдня. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю студію, вітаю глядачів. <laughs> Одразу вимушений вас трохи поправити. Я представляю військово-морські сили, а не угрупування військ «Південь».
Все. Так, добре. Ну, ми будемо говорити про ситуацію, яка сталася про морську операцію, яка сталася в Північній Атлантиці, також в Карибському басейні. І з вами, як з фахівцем саме в цих питаннях, хотіли б докладніше поговорити про технологію проведення подібних операцій, бездіяльність Російської Федерації в цій ситуації військово-морських сил, які там перебували, ну і перспективи подальших можливих дій Сполучених Штатів Америки проти тіньового флоту Росії, а можливо, не лише проти тіньового флоту Росії. Отже, виконання цієї операції, бездіяльність РФ і діяльність США та Британії в цій історії. Про що це свідчить, перш за все, як ви це оціните саме як фахівець в цьому питанні? Будь ласка.
Ну, насправді більшість таких рішень щодо перехоплення суден, вони лежать суто в політичній площині, тому що технічно це не є надскладним завданням, особливо для таких морських держав, як Сполучені Штати. Тому ви ж, мабуть, знаєте передісторію цього судна, як вони просто під час переходу морем змінили прапор, повісили прапор так званої Російської Федерації, але, як ви бачите, не сильно це вплинуло на <clears throat> рішення керівництва іншої країни. В будь-якому разі ми з вами <clears throat> подібні дії спостерігали в акваторії Чорного моря. Нагадую, що росіяни, коли вони почувалися доволі вільно у західній частині Чорного моря, зупиняли судна інших країн. Зокрема, останній такий кейс стосувався турецького суховантажу. Вони так само висаджували доглядову команду з гелікоптера <clears throat> і, в принципі, перешкоджали його руху. Тут ситуація, як ви бачите, інша. Тут є фактично ознаки <clears throat> морської блокади конкретної країни, і в такий спосіб там реалізується якась конкретна політика щодо іншої країни. З боку технічного, ну, очікувано, що якщо стоїть таке завдання зупинити цивільне судно, його зупинять. І тут головне так розуміти саме мотив, тобто які цілі переслідує керівництво, коли ставить такі завдання. Але це вже з політичної площини питання, тут я вам допомогти не зможу.
Ну і, власне, не просимо, але просимо компетентної оцінки. А для чого, ну, тобто, який функціонал міг би мати отой от підводний човен, який супроводжував, відповідно, танкер, зрештою захоплений Сполученими Штатами? Це якийсь устрашаючий, перепрошую, був момент, який, в принципі, не був націлений на якісь практичні дії.
Якщо дійсно там перебували кораблі, підводні човни, які нібито супроводжували, якщо по дипломатичних каналах цю інформацію передавали, що це судно знаходиться під супроводом, і ці дані було проігноровано, ну це може означати лише про втрату геополітичної ваги так званої Російської Федерації, коли вони повідомляють про те, що судно знаходиться під охороною, і це ігнорується. Ну тоді це ще й ризиковано. Але знов-таки, <clears throat> ризикована вона на якому рівні? Ми ж з вами розуміємо, що розповідати у своїх політичних ток-шоу, як вони воюють зі всім НАТО, і дійсно спробувати з ним воювати, це, як кажуть у нас в Одесі, дві большие разницы. І тому, відповідно, мабуть, в Кремлі теж є розуміння, що це зовсім різні речі. Це по-перше. А по-друге, взагалі, згідно міжнародного морського права, якщо судно супроводжується військовими, в принципі, будь-яке цивільне, воно втрачає імунітет цивільного судна. І фактично стає вже об'єктом, який можна розглядати як якусь логістику або інфраструктуру військову. І у нас так само має з вами виникнути питання, а чому вони супроводжували саме це судно? Чим воно таке особливе? І чому так за нього там нібито через дипломатичний вплив там боролися росіяни? Тому тут насправді питань більше, ніж відповідей, але по факту ми маємо таку ситуацію, що так перехоплено судно, яке себе видавало принаймні як судно, яке ходить під прапором Російської Федерації. І це дійсно важливий момент, тому що це може свідчити про якусь зміну риторики з боку інших країн щодо Росії.
Я трошечки лише додам. Тобто, на вашу думку, і чи, можливо, ви вже відслідковуєте це, чи зміниться зараз модель поведінки російських флотів і загалом цивільного їхнього так званого судноплавства в нашій акваторії у зв'язку з тим, що відбувається загалом у Світовому океані? Бо, в принципі, Сполучені Штати не перші сміливці, які дозволяють собі такі справедливо зухвалі дії по відношенню до російських кораблів. Першими стали фіни в Балтійському морі через пошкодження електрокабелів на дні. І виявилося, що зовсім непросте судно і зовсім непростий товар і вантаж на ньому був. А якраз таки сильно підсанкційний, є питання до екіпажу, частково який є і залишається затриманим.
<clears throat> Ну, знов таки, в принципі, всі ці події, вони пов'язані між собою в політичній площині. Це і наша акваторія, і Балтика. Балтика зараз, до речі, в фокусі уваги навіть, мабуть, більше, ніж Чорне море, тому що на Балтиці все ж таки знаходяться перші за об'ємами потужності щодо відвантаження підсанкційної танкерної нафти російської. І в той самий час Балтика набагато більш вузький для них коридор саме через те, що багато країн, які мають вихід до цього моря, фактично всі, окрім так званої Російської Федерації, є членами НАТО. І це фактично вже внутрішнє море НАТО. Тому там <clears throat> так дуже цікаві події розгортаються. Я маю на увазі, що цей театр, він дійсно посідає далеко не останнє місце в інформаційній, в політичній повістці. Що стосується, як це відгукнеться в нашій акваторії, ну, наша акваторія теж, в принципі, закрита. Особливо враховуючи те, що зараз бойові одиниці не можуть заходити ні російські, ні наші. І в той самий час ця акваторія для росіян є важливою як єдиний порт, що не замерзає в усій так званій Російській Федерації. Чи це змінить якось ситуацію? Я не впевнений, що змінить. Тут трошки інший розклад сил, тут інші країни, хоча теж члени НАТО, виходять до цього басейну, <clears throat> але в будь-якому разі перспектив на покращення росіян в цій акваторії теж нема.
Пане Дмитре, знаєте, от росіяни привчили, ну не нас, але і серед українців багато таких людей було, які привчили до того, що от це просто, якщо щось не вдається Росії, от не вдалося їм захопити Київ за 3 дні, не вдалося змістити владу в Україні, там ще щось не вдалося, Покровськ за місяць не вдалося взяти. І завжди кажуть так: а це просто нам було не треба. Та якби ми захотіли зараз, та ми б, звичайно, та ну просто це так, ну це така була, знаєте, це ще не війна була насправді. Ну і так само тут. Ну, танкери захопили, та це просто Росія ще не відповідала. От якби Росія захотіла відповісти, звичайно, зараз би вивела підводні човни, там класу «Акула», як дала би крейсер Петр Великий, там і інші такі речі всякі. Але насправді потужності Росії, якщо говорити про зростання напруги і глобалізацію цього протистояння саме флоту США, ну у США багато флотів, як і в Росії, і Російської Федерації, чим Росія може відповісти, чи вдасться Путін до реального протистояння зі США та його партнерами в морях та океанах?
Ну, навіть незважаючи на те, що російський флот – це лише бліда тінь радянського флоту, який, до речі, теж ніде не відмітився, особливо в якихось баталіях морських. Тому все це з дуже-дуже теоретичної площини. Але росіяни, незважаючи на весь свій мілітаристський угар, вони, звісно, чудово розуміють, що вони поступаються і кількісно, і якісно супротивнику на морі. І не слід забувати, що в разі чого протистояти вони будуть не лише Сполученим Штатам, у Сполучених Штатів є серйозні партнери і союзники, зокрема у Світовому океані, з великим досвідом війни на морі і доволі успішним. Тому тут, по-перше, в принципі, я сумніваюся, що воно в цей бік почне розгортатися. Тому не слід забувати, що події в Венесуелі наочно продемонстрували всю спроможність російських систем озброєння у прямому протистоянні з військами країни НАТО, так, Сполученими Штатами. Ми всі з вами знаємо, що ця операція тривала доволі невеликий проміжок часу з доволі цікавими результатами, де стало одразу зрозуміло, хто на що здатен. Це, по-перше, звісно, росіяни в такій ситуації завжди починають апелювати до того, що це ж не вони там сиділи за пультами, от якби вони сиділи за пультами безпосередньо там і використовували.
Угу.
В принципі, цю риторику вони у багатьох вже конфліктах останніх використовували, зокрема і в Сирії так само, такі самі були лозунги. Але всі ж чудово розуміють, що так, є, звісно, у росіян там велика кількість підводних човнів і кораблів. Само собою, там не можна їх прирівнювати до нуля, але ситуація в Чорному морі якби підказує, що навіть за наявності флоту у відносно невеликій акваторії Чорного моря застосувати його вони по факту не можуть.
Угу.
Тому все це з області лише політичної риторики.
Пане Дмитре, внаслідок зустрічі коаліції охочих загалом зараз країни обговорюють, як вони можуть долучитися, посприяти утвердженню миру в Україні. Говорили також і про безпеку в Чорному морі, і про те, що Туреччина в безпекових гарантіях по морю може активно долучатися. Які це можуть бути інструменти, власне, на перспективу? Тобто ми розуміємо, що є вже певні формати співпраці у нас із цією країною, з іншими країнами, які, власне, виходять і мають узбережжя Чорноморське, бо це їхня зацікавленість. Але чи можуть бути ще якісь нові рівні в цій співпраці?
Насправді співпраця дуже тісна і багаторічна, і плідна. Деякі речі взагалі не виходять у медіаформаті. <clears throat> Насправді наші сусіди по Чорному морю, всі окрім Російської Федерації, нам допомагають, і ця допомога не лише політична, це і підтримка, і спільні навчання, і знов-таки не слід забувати, що в Європі взагалі на постійній основі перебуває доволі велика кількість українських військовослужбовців зі складу військово-морських сил, зокрема з плавскладу, які там проходять і навчання, і оцінювання, і злагодження. Тому підтримка, так, вона є, вона суттєва, формати, звісно, можуть розширюватися, само собою. І в будь-якому разі ми сподіваємося, що попереду у нас і спільні операції, зокрема щодо розмінування акваторій Чорного моря, і до цих операцій ми готуємося відповідним чином. Тому так, перспективи є розвитку і наших військово-морських сил, і у взаємодії з партнерами, на відміну від одинака Московії в Чорному морі, який, от, в принципі, таких перспектив особливих немає.
Пане Дмитре, знаєте, ось ці погрози з боку Росії і її лідера-диктатора Путіна щодо того, що в Україні можуть перебити коридор аграрний, перш за все, для суховантажів, там не лише аграрний, звичайно, і там різні вантажі возяться. Але ми бачимо навіть, що агроекспорт цього року в Україні серйозно впав. Це не лише там врожай, не врожай, бойові дії, це, звичайно, ще питання і атаки по інфраструктурі, портах. Якщо говорити не лише про порти, про атаки по портах, то, звичайно, військово-морські сили, я не знаю, яку мають опцію цьому запобігти, але глобально, якщо говорити про атаки на Одесу, можливість підходу до берегів України в Чорному морі, такі загрози залишаються, що це лише просто бахвальство російського керівництва, бо це говорить і Путін, це говорить і його Медведєв, і інші діячі, що а ми вам Одесу відріжемо, а ми там раптом що зайдемо. Тут треба розуміти, чи це вже зараз зняте питання, чи ця загроза залишається попри те, що Росія не має тієї потуги, яку мала в 22-му році, коли, ну, власне, підходила до берегів Одеси, давайте не забувати, в той час. Будь ласка.
Ну, те, що зазвичай продукує в інформаційний простір Дмитро Алкоголєвич або там прес-алкаше МІД РФ, в принципі, я, наприклад, особисто навіть вже не сприймаю, в принципі, як інформаційне джерело, тому що нічого, окрім брудної пропаганди, від них почути неможливо. І насправді в більшості випадків вона взагалі не має ніякого стосунку до реальності. Ну, це, знаєте, свято место пусто не буває, як кажуть росіяни. У них там після втрати такого рупора, як Жириновський, треба було кимось підмінити. Ну, от вони як можуть, так і підміняють.
Тому що продукувати ці лозунги комусь треба. А що стосується реального виміру <clears throat> щодо можливості там блокування, про яке заявляв наприкінці минулого року російський диктатор, що стосується перехоплення суден і так далі. Ми з вами бачимо, як це виглядає в реалі, якщо брати Венесуелу зараз, коли там можуть доволі тривалий час наздоганяти суднопорушник цього периметру і в результаті його затримати, так? І в той самий час <clears throat> ми бачимо, як це відбувається в Чорному морі. В Чорному морі це зводиться до ударів по портовій інфраструктурі. Тобто повноцінно заблокувати виходи з наших портів росіяни собі дозволити не можуть, тому що для цього треба вивести флот в море. А він переховується в пункті базування Новоросійськ. Це єдине місце в Чорному і Азовському морі, де він ховається. Реально. Тому що решта локацій – це сміття, яке вони там позалишали. Тому у них такий варіант один – це обстрілювати, чим вони, до речі, минулої доби тут активно і займалися. Чергове. Але знов-таки це в лапках гра, в яку можна грати вдвох, вони це чудово знають, але, як ви бачите, обирають все одно такий формат взаємодії. І, до речі, вони обстрілювали порти навіть під час дії так званої зернової угоди, підписантами якої вони самі і були. Тому тут без варіантів. А що стосується якихось там відрізань від моря, висадки десанту, ну, ця риторика, вона реально вже навіть смішно виглядає, тому що, маючи потугу набагато більшу, і в кількісному, і якісному складі на початку повномасштабного вторгнення вони з цим завданням не впоралися, а зараз це фактично неможливо.
Пане Дмитре, дуже коротенько наостанок маю інформацію від наших <clears throat> людей, які, на жаль, зараз в окупації в тимчасово окупованому Криму, про те, що у них було справді гучно і неспокійно цієї ночі. Ми чекаємо достовірної інформації, зокрема від Генерального штабу Збройних сил України, якщо вона буде варта нашої уваги. Але ми знаємо, що дуже часто це співпраця різних родів військ і загалом Сил оборони України і військово-морські сили долучаються до подібних акцій з повернення Кримського півострова. Так, ні, чи можете сказати про те, чи варто очікувати якихось новин з Криму?
Пані Христино, новин з Криму очікувати варто завжди. І відслідковувати теж варто, фактично чи не щоночі там відбувається якась робота, це правда, і вона відбуватиметься надалі, це теж правда. І так багато з цих результатів роботи дуже складно верифікувати, а іноді навіть верифіковані не потрапляють в медіапростір. І це, в принципі, для війни теж нормальна практика, тому що В більшості випадків ті, хто застосовують, не люблять розкривати рівень своєї обізнаності щодо подій, які відбуваються в тилу ворожому. Тому <clears throat> я думаю, що колись ми обов'язково всі ці подробиці побачимо, почуємо, тому що є засоби об'єктивного контролю і моніторингу, які теж відбуваються 24/7. Але так, більшість таких кейсів не потрапляють в медіаполе. Проте це не означає, що робота не триває. Робота триває і робота успішна.
Так, дякую дуже, пане Дмитре. Ну, дійсно, ці ночі в Криму тепер кому, як співав Бумбокс, вони залишаються актуальними. Будемо чекати на більше інформації щодо цього. Дмитро Плетенчук був з нами, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Дізнався багато цікавої важливої інформації щодо загроз для Одеси, можливих ситуацій в Чорному морі, ну і, звичайно, операції США та Британії по затримці російських танкерів тіньового флоту.